Herman. Жив хлопчик Herman. У нього був будинок, мама, тато та самокат. Тут прилетіло багато російських літаків. Вони стали заглядати у вікна та шукати Herman. Стало страшно. Всередині почали бігати паровозики, а в голові були фломастери. Herman, мама, тато та сестра ховалися в бомбосховищах. Він думав, думав і вигадав. Треба зробити велику, дуже велику сітку. Треба зловити сіткою російські літаки та закинути у море. Там вони втопляться і їх з'їдять акули. Росіяни образяться, а всі люди зберуться і скажуть: ось який Herman молодець, ось як він придумав. Потім приїхали швидкі допомоги та вилікували усіх хворих. Пожежники згасили усі пожежі, а будівельники збудували нові будинки.